Короче, мужики, всім привіт і всім слава Україні. Так, настала пора продажів. В людей всілякі причини, однозначно, щоб продавати. Нікого не буду, скажімо так, вигороджувати, розповідати, там все прекрасно, все чудово, продає, немає до чого вчепитися і так далі. Є в людей всякі проблеми. Зараз проблема така, потрібні термінові кошти. І тут продається все, що, скажімо так, є на відео. Я вам зараз буду називати приблизно ціни всі, що скільки коштує, де знаходиться і так далі. Суть проста. Основне, що стосується взагалі цін і того всього, я все буду детально пояснювати, щоб у вас не було лишніх запитань, щоб ви собі розуміли, чи варто і за що тут платити.
Знімаю таке відео, все, що продаю. Продаю до тракторця оцей прицеп. Я не знаю, скільки весу він піднімає, я його сильно не грузив. Тону грузив, тону він возив. Це кінський віз перероблений. Ну як перероблений, просто дишло зроблене для під палець та і все. Ось воно, бачите, як. Там на пальцю, звісно, не на подшипниках.
Знаходиться це все в Черкаській області, в Черкаському районі, в селі Лозівок. Значить, причіп коштує 6 тисяч гривень плюс торг. Їдемо далі.
2,40 на метр 40. Оце його розмір. І висота, от тут там майже 60 сантиметрів, це таке, це борт саморобний, то таке. Граблі під трьохточку зроблені. Вони перероблені із одноточки, зроблено на три. Тут ось труба йде, воно на трубі ось такий.
Це такі самі граблі, як в мене. Зараз їхня ціна майже 8 тисяч гривень. Самих мототракторних, не зроблених під троточку. Ціна орієнтовно буде 5 тисяч гривень, будуть коштувати ці граблі.
Зроблене кріплення спеціальне. Капот до трактора, він, ну, коротше, його треба ліпити докупи, зайнятися ним. Оце те, що продається. Там рама від копалки, ну то таке. Є бочка, ціну предлагай. Ось така, на 900 літрів бочка.
Дивився я всякі бочки. Бочка також буде десь в районі 6 тисяч гривень, кому потрібно. Всі контакти, номери я лишу в описі. Можете телефонувати, питати, де знаходиться. Також людина може допомогти з доставкою. Є самовивіз, є, можна доставити. 25 гривень буде кілометр за кругорейс. Можна організувати.
Вона колись щось возила, ну, коротше, вона ціла, не тече, ну і трохи попідварювати, треба колеса перебрати. На прицепі бажано теж, та не бажано, два колеса точно під заміну задніх. От старості просто ушатались. Передні ще живі, ну, то на своє усмотрення. Так, потім є отакий редуктор, по-моєму, 1 до 30. Він працює, ось дивіться, я рукою кручу, і він крутиться. Тобто нормально він працює, нормальний редуктор. Далі, що в мене є, то шківок вместе з ним іде. Є отака копалочка, полусаморобна. Теж ціну пропонуй. Я його хоч все гамбузом, хоч одним, ну, хоч в одні руки, хоч по отдільності. Ну, оце таке є у мене. Це колеса від КТН 1.44. Колеса ці, самі колеса стоять нормально грошей.
Копалка, якщо в зборі, то 6 тисяч гривень плюс адекватний якийсь торг. Якщо без коліс, то 3 тисячі гривень. Рамка разом з викопувачами самими буде.
Копалочку я купляв без оцеї рамки. Рамку ми дошивали, бо вона була коротка, ну, вузька. 3700 копалочка стояла з лапами. Ну, я її не покрасив, так воно то 2 года нею поробив, то вона так і стоїть. В цьому году просто вже другу копалку собі позичив та нею вибирав, бо ця мені, ну, як на мене, не дуже. По людям, для себе нормально, коли невеликі об'єми, а по людям робити вона не дуже. Ну, смотря хто як, хтось і таким заробляє. Так, є отакий дровокол, він бажано, щоб він продавався з тим редуктором. Чому? Тому що тут редуктор треба поміняти. Ми поставили редуктор, він не підійшов. Тут треба переварити кріплення для того, щоб поставити редуктор той.
Це все я бачив в роботі, воно все на ходу, з ним все нормально, і редуктор так само, це все. Там якась дурниця щось там зробити, все разом буде 14 тисяч гривень з тим редуктором. Ну і теж можна там на якесь морозиво поторгуватися однозначно. Якщо комусь, можливо, треба, і така річ є.
Воно все, ну, трохи, може, постояло, то треба розробити його. Діло в тому, що лопнув редуктор під навантаженням. Цей редуктор не підійшов, треба або той, або ще через шківок кидати. Ну, коротше, це дуже хороша заготовка. Ось як зроблено сам колун, ніж гострий. Получається, кладете, пхаєте. Ну, може, бортики якісь, а ні, бортики не вийде, бо тут воно типа скобою йде по кругу. Ну, зроблено на совість з маховиком. Оце такий момент. Потім, що в мене ще є?
До тракторця отакий плужок. Це плужок 2,20. Він працював абсолютно мало, дуже мало працював, він ось не вироблений.
Ну, плуг більше стоїть, то плуг 4000 плюс торг, знову ж таки, він там виорав щось 30 соток чи що всього. Абсолютно. Тобто, знову ж таки, річ майже нова і знову ж таки ви на місці її можете спокійно забрати.
Ну, реально він 50 соток максимум він виорав.
Ну, там на якомусь з відео казав Ярослав, що десь 35, може ще десь доорював, ну менше з тим.
Цей плужок. Просто я взяв більшого трактора, і в мене до більшого трактора он інший плуг є. Я тим орю. Так, зараз ставлю на паузу і показую акумулятору рік. Акумулятор зроблений. Колеса абсолютно нові. Від слова зовсім. Я його поставив, виїхав на поле і все, і мені треба гроші. Це в мене конструкція приварена і там, ну, коротше, її трохи попідрізати, вона зніметься. Це приварена конструкція для того, щоб можна було проїжджати між густі кущі, щоб не заминало.
Чоловік фрезував спаржу цим трактором постійно по замовленню, то такий механізм був потрібен. Через те зняв капот.
Бо я обробляв культуру, дуже така кущиста. Хто б дивився мій канал, то там спаржу обробляв. Ось так відкривається один ящичок. Цей просто відкидається. Одною рукою незручно, зараз я попробую провернути, показати вам, що мотор провертається. Мотор не заклинивший. Треться, бо подшипники треба міняти.
Треба на колінвалу поміняти підшипники. Тут нова поршньова, нова форсунка. Треба заглянути до колінчатого вала, до підшипників. Мотор відходив доволі багато, твердих 1000 мотогодин. Тому так. Но мотор на ходу, він заводиться, він працює, суть вся така. Перебрати треба двигуна. Але ви зараз почуєте просто ціни цього всього. Я вам озвучу ціни, скільки коштують самі запчастини окремо. Наприклад, хто хоче, хто має вдома мототрактора, хто хоче готову базу, щоб у вас вже був міні-трактор. Цей варіант вам дуже сильно підходить і зараз побачите чому.
Так. Ось пульт, сюди штекер ставиться, на пультою, на оприскувачі виведений. Ось він там включається, виключається. Він підведений в мене прямо, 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 прямо до акумулятора. Ось у мене цей проводок, він прямо до акумулятора заведений на плюс.
Оце таке. Зараз покажу оприскувача. Оприскувач куплявся. Ну, коротше, окремо куплявся, оприскувач простий, але якщо все комплектом, то віддаю теж. Бо, в принципі, можу до Т-25 переробити його. Там просто кріплення, розетку зробити, та і все. Локація. Нахожуся я Черкаська область, Черкаський район, село Лозівок. Знаходиться тут трактор. Одна умова – самовивіз.
О, спустило колесо. Ну, то нічого.
Якщо хто по місцю, можу допомогти з перевезенням. У мене в товариша лафет є. В принципі, можемо організувати, але за ваш рахунок. Ось такі справи. <clears throat>
Значить так, розказую. Тракторець продається зараз, найперший лот, самий головний, основний, це тракторець продається разом з фрезою. Це буде 75 тисяч плюс торг. Плюс торг на доставку, там і так далі людина може скине. Я думаю, що погодиться навіть на адекватний торг. Чого так? Фреза трошки відробила, відповідно, але вона на ходу. Зараз беушні фрези починаються від 25 тисяч гривень. Трансмісія, яка стоїть на цьому тракторі, коштує сама зараз нова 72 тисячі гривень. Так, вона тут не нова, але вона повністю справна і з нею ніяких проблем немає. Людина до останнього працювала з фрезою. Зараз треба терміново кошти, вся проблема в коштах. Не буду пояснювати причин, щоб ніхто не злорадствував. Сталася проблема, треба її вирішувати. Треба перебрати трошки двигун, там нова поршнева і так далі. Треба зняти колінвала, поміняти в ньому підшипники. І трактор поїхав. Все. Сама трансмісія, давайте візьмемо зараз. Штуку баксів, хай не нова. Це вже буде скільки. Рахуємо пів двигуна, рахуємо навіть так, по ресурсу і так далі, але нова поршньова. І колеса, і це все. Просто порахуйте. Тобто у вас є готова база. Навіть якщо вам двигун щось там не підійде і так далі, перекинули мотора і поїхали. Все, на міні-тракторі з фрезою за такою сумою. Може ціна бути й менша, там, може договоритись до 70, не знаю. Попередньо ціна така. Знову ж таки, якщо щось ще йде до комплекта, я думаю, що чоловік поскидає. Того, що, на жаль, така проблема, що кошти потрібні дуже терміново. От в цьому вся справа. І чому така ціна? Зараз за 75 тисяч ви не купите навіть мототрактора. Не то, що там от з такою фрезою і з такою коробкою там і так далі. Розумієте? От в чому діло. Тому ось так. Ну навіть там може менше трошечки.
Ось такий оприскувач.
Так, оприскувач теж 5000 плюс торг. Того, що, знову ж таки, оприскувач дороблений, доведений до пуття, велика бочка, великий захват, поміняні двигуни на електромотори на самій бочці, на подачу, на живлення цих штанг і так далі. Тому така ціна. Знову ж таки, якщо берете в великій кількості, вам щось треба там Т, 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 головний лот — це тракторець з фрезою. Це Кентавр 240ВР. А далі все по бажанню. І там знову ж таки, чим берете всього більше, тим відповідно потім можна буде договоритися на загальну ціну меншу. Я так думаю, оскільки, на жаль, людина зараз заручник ситуації.
Щас, бочка. Що мені написано? По-моєму, 125 літрів.
На 125, 130 можна сказати.
Все на хамутиках, я позатягав на хамутики, щоб нічого не злітало. Ремінь, типа заводський, ну я ще стяжками стягнув, нічого воно не падає. Розетка ось зроблена розеточка. Так. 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 Ось розеточка зроблена. І якщо контакти поміняти, то типа міняється аж на кнопках. Заведений через раму. Так, через раму проведено. Ось вони в мене форсуночки. Ось такі розмах, по-моєму. Ой, я не пам'ятаю, скільки розмах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім форсунок. Так, ось ще, що на оприскувачі перероблено. Тут ми зробили отаку обрізана трубка, бо вона йшла ціліком вставлялася. Ну, типу, зверху вставлялась і збоку. Ми отут зробили воно пальчик, якщо видно. І тепер у нас крилишка відкриваються. Оп. І ось, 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 пішло крило.
Супер. Класна ідея, до речі.
Таким образом. І так само друге тут зроблено. Бачите? Оп.
Так, давайте перейдемо знову ж таки до тракторця. Так. Значить, ціни я вам поназивав, де знаходиться поназивав, проблеми поназивав, треба трошки заглянути до мотора, бо шумлять підшипники. Коробка без питань, фреза без питань, умазав редуктора, поїхав, колеса передні нові, задні спустило, то не біда, задні теж. Всі ці порахуйте зараз, що все коштує купити. У вас готова база.
У вас готова база, щоб, якщо ви маєте вдома мототрактора і мучитеся з постійними ремонтами коробки, купуйте готову базу разом з фрезою за ціною реально взагалі, ну я не знаю, це смішна ціна, оскільки зараз сам новий тракторець коштує, зараз вам скажу, 115 тисяч гривень. Фреза, така як на відео ви бачите, коштує 34 тисячі гривень. Добавляйте, то вам пів ціни зараз, за пів ціни все віддається. Плюс там можна договоритися за скидочку якусь там. Ну це все на місці з людиною можете домовитися. Ціни поназивав, все разом, плюс-мінус, якщо взяти абсолютно повний комплект, все разом, то якщо хтось бере все разом, то за 100 тисяч віддасть. За все разом. Якщо берете там окремо, там вже все по місцю чи по телефону поспілкуєтесь. Тому тракторець людина продає не від хорошого життя. Сталося, що сталося, треба, значить треба. Телефонуйте, запитуйте, може хтось близько живе, там буквально в районі там 50-100 кілометрів, все можна привезти, завести. Це вам шанс дійсно купити навісне через те, що в людині біда вдома. Ну як біда, не то що біда, людям кожен раз біда в розумінні, що от вони змушені віддавати щось по низькій дуже ціні. Це от така біда. Слава Богу, біди нема, дай Боже, щоб не було ніколи ні в кого біди. Мається на увазі, що є просто потреба зараз швидко отримати кошти. Тому ось так. Ніхто не застрахований, як то кажуть, від таких потреб. Тому телефонуйте, вся інформація в описі, в закріпленому коментарі, пишіть свої думки, діліться з друзями, може хтось якраз щось таке шукає. І будьте, хлопці, всі здорові!